Доброго дня! Я Юрчик Дмитро, учень двадцять першої групи Чорноострівського професійного аграрного ліцею. Пропоную вам мою творчу роботу з історії України, яка присвячена історії мого рідного селища Чорний Острів. Дослідження історії селища ми розпочнемо з відвідування місцевого краєзнавчого музею.
Чорний Острів – одне із давніх поселень Поділля, яке ще до нападів кримських татар мало укріплену фортецю. Оточене навколо могутніми дубовими лісами і суцільними болотами, поселення з нього з земляними і дерев'яними укріпленнями здавалося похмурим і загадковим, тому і назву дістало Чорний Городок. В історичних джерелах про нього вперше згадується в тисяча триста шістдесят шостому року. Під час вторгнення орд кримських татар на територію краю Чорного острова був спалений, а фортеця була зруйнована. У другій половині чотирнадцятого століття оборонні укріплення відбудували, але поселення ще довгий час залишалося малонаселеним. В чотирнадцятому столітті він під іменем Чорного Городка належав до володінь Новодворських, а в тисяча п'ятсот сорок п'ятому році від спадщини переходить до Свіржів і став називатися Чорним островом. Потім переходить в рід Вишневецьких, від них дістався Огінським, а від останніх в тому ж столітті перейшов у власність Пшездецьких. В тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році король Сигізмунд Август дарував містечку магдебурзьке право. У цьому право було встановлені щотижневі торги в понеділок, ярмарки на день Івана Хрестителя і в неділю всіх святих. Місцеві жителі звільнені від торгових податків. Поступово містечко перетворюється на торговий центр із значною кількістю ремісничого і торгового населення. У Чорному острові вживались декілька релігійних конфесій та багато національностей.
тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року закінчилось будівництво існуючої до сьогодні церкви Преображення Господнього.
Сьогоднішня церква цегляна, капітального будівництва планом хрестовидна, посвячена на честь Преображення Господнього. В тисяча вісімсот восьмому році був перебудований дах храму, побудована дзвіниця, куплені дзвони і побудована церковна огорожа. В тисяча вісімсот тридцять шостому році був встановлений новий іконостас. В церкві містечка Чорного Острова є одна дерев'яна ікона, особливо шанована прихожанами.
Ікона була врятована в шістсот сорок восьмому році на хуторі біля поля, біля Пиляви. Один старий дід, який був одним живим свідком на тім хуторі, сказав, що пан привіз з Почаєва. І тому до неї так приліпилася ця, ця назва, що з Почаєва. Вона, неймовірно, була намальована з Почаєва, в Почаєві, або просто він там купив чи в монастирю, чи в якій майстерні там і привіз. І сотник, той, який передав в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році в Чорний Острів, також сказав, що це Почаївська ікона. Але е, вона, е, як я сказав, не похожа на ту традиційну, яку ми знаємо з корону, стопку Божої Матері Почаївської ікони. В шістсот шістдесятому році постановили робити відпуст на десяту п'ятницю при цій ікону. Чому? Бо про неї пішла така слава поміж люди, що це козацька ікона, що це ікона, яка була в таборі. Сюди стикалися маса матерів, яких чоловіки, сини пропали під час війни. Вони молилися, бо багато було в полоні, багато треба було викупити, багато було в лазаретах. І іменно ця ікона почала так перших своїх десь до ста років, та за тих людей молилися, що не повернулися з тої чи іншої причини додому. Перед цією іконою моляться іменно ті матері, яких немає дітей.
Унікальність зображення на іконі – це національний одяг та вишеньки у руках Ісуса.
Архітектура тут не змінювалась, змінився тільки був е, дах, бо він був в такому західному псевдоготичному стилі. Така була е, сигнатурка на горі, подібна до шпиля, і де маленький дзвін був, і дзвін. Так, чисто по-європейському. А розпись, ото первісна, яка збереглася, ми її реставрували, не поміняно нічого, тільки оцих дві ікони поміняні. О, а то все є її е, від першого розпису. То темпера краски старі, хороші, о, зберігаються нормально і тим самим звеличують наш храм.
Графи Пшездецькі, яким землі Чорного острова передавалися з покоління в покоління, на території свого маєтку збудували розкішний палац. Два його крила сполучалися між собою переходом. В одному родина відпочивала, в іншому влаштовували прийоми і бали. У цій частині знаходилась колонна зала, де стояло фортепіано. З будинку один із виходів вів у внутрішній двір, який виходив до ставу.
Будівлі замку збережені до сьогодні. В одній частині знаходиться дитяча музична школа та краєзнавчий музей, в іншій частині знаходиться районна бібліотека.
Була досить значною і католицька громада. Здавна в містечку був костел, але коли і ким вперше був збудований, достатніх відомостей немає. Згодом на місці старого дерев'яного костьолу був збудований новий, кам'яний, при сприянні поміщика графа Костянтина Пшездецького. Більшу частину свого життя Костянтин Пшездецький присвятив Чорному острові.
У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття було завершено будівництво існуючого до сьогодні костелу Успіння Пресвятої Богородиці.
Находимся в костеле, Римокатолицкий костел Внебовзятия Пресвятой Девы Марии. З документов, которые удалось найти, не так легко, но удалось найти, мы узнали, что костел строила семья Przeździeckich. I w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku graf Przeździecki решил построить новый каменный костел, потому что до этого был небольшой деревянный. Костел, конечно, был очень красивый. Я мог, можно бы пройти теперь до определенных вещей, которые находились в этом костеле. Так как семья Przeździeckich была дуже богатая, так и не жалели денег на украшание. Здесь, в этом костеле, то, что интересно, да, были прекрасные окна большие, в которых были французско, значит, парижско-варшавские витражи. Витражи — это цветное стекло, которое э, представляет разные э, библейные сцены. И было таких właśnie у нас шесть больших окон. Здесь впереди, в самом алтарю, купол был построенный, правда? И там он был очень, no, значит, сильно, значит, с, с окнами. Dużo окон было. Так как внутри не было освещения в то время, этот купол служил для э, освещения прямо вифтаря. И tego купола, купола уже нет. Исчез. Потом były тоже, было девять колоколов, звонов.
С тех звонов не осталось ни одного. На этом куполе, куполе была небольшая, был небольшой маленький колокольчик. Колокольчик, который служил как передавание информации. Если что-то случилось в Черном острове, в то время не было телефонов, тогда приходили и звонили тем звонком. Він, значит, назывался сигнатурка, чтобы передавать сигнал.
Одного сонячного дня до Пшездецьких завітали гості. Вже ввійшли в традицію кінні прогулянки після обіду. Прогулянка затягнулася, раптом кінь перелякався і різким рухом скинув наїзницю з сідла. При падінні Лаура пошкодила хребет. Це і було причиною тривалої хвороби, що призвела до смерті.
Лаура помирає. Лаура помирає, тому що неможливо було її вилікувати. Хребет був розірваний, самий позвоночний хребет. І в надто молодому віці дуже красива була дівчина і помирає. Сюди привозять її сюди, у Чорний острів. От. Перше, правда, трактування були е, такі, що е, перше захоронення хотіли провести під Варшавою у родовому маєтку Пшездецьких, але граф, особливо Софія Пшездецька, мати, вирішує похоронити її у родовому склепі в костелі. Що було зроблено? Вона була захоронена під першою четвертою колоною, правою четвертою колоною. І ось е, Карл Пшездецький разом із її тіткою Лауриною, а сестрою, а сестрою самої Софії Пшездецької, замовляють в Італії всесвітньо відомого скульптора Віктора Бродського оцю надгробну стелу, оцю скульптуру. От. Вона була виготовлена за півтора року, тобто за неповних два роки, з білого карського мрамору, і вже сюди залізницею була доставлена у Чорний острів і була встановлена в костелі.
Цього року Чорноострів святкує подвійний ювілей – шістсот п'ятдесят років від заснування та чотириста шістдесят років від отримання магдебурзького права.
І зразу ж із появою, коли отримали статус Магдебурзького права, в Чорному острові починає зароджуватися і вже розвиватися промисловість. <clears throat> В першу чергу появляються ремісничі ряди. От, будуються заводи, які належали графу Пшездецькому. Це поташний завод, завод по відливу дзвонів, от, швейні, швейні майстерні і ремісничі ряди. От. Разом із розвитком торгівлі, звичайно, виготовлялися вироби, вони тут продавались. З розвитком торгівлі сюди масово починають переселятися євреї, от, які на території Чорного острова відкривають торгові лавки, звичайно, ці торгові лавки належали їм, відкривають заїжджі двори.
З історією Чорного острова тісно переплетені долі багатьох відомих особистостей. У замку Пшездецьких гостював відомий композитор Ференц Ліст. Проживав і працював у Чорному острові відомий український письменник байкар Леонід Іванович Гліб.
І тут він поселяється, він тут пише твори. У нас у Чорному острові сама місцевість надихала його на написання байок, От, він п'єс, до речі, Глібов ще і писав п'єси, і написав у нас <clears throat> відомий на всю Україну вірш «Журба». Ми знаходимося на вулиці Глібова, будинку номер дев'ять, по переказах от, проживав відомий український поет байкар Леонід Іванович Глібов. Леонід Іванович Глібов в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році був направлений Чернігівською земською управою по освіті, був направлений в Чорний Острів, дворянське училище викладачем історії, літератури та географії. Ось в цьому будинку, по, по переказах, він знімав квартиру. От, він тут проживав сам, без дружини. Все в загальному Чорному острові він був півтора року. Тут він перебував.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у селищі Чорний Острів відкрився у приміщенні колишнього повітового училища єдиний на Україні музей поета-байкаря Леоніда Івановича Глібова. Експонати музею відтворюють історичну обстановку, в якій жив і творив великий митець. Зберігається в музеї формулярний список Глібова, відомості про його походження і сімейний стан. Жив він тоді один, увесь відданий роботі, вільний час проводив посеред простих людей. Улюбленим місцем була Вовча гора, де його часто можна було побачити з книгою в руках.
В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було збудовано приміщення нашого ліцею. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому було завершено будівництво школи.
У наші дні у ході реформ з децентралізації Чорний Острів став центром об'єднаної територіальної громади, до складу якої увійшло понад двадцять населених пунктів. Почалась нова сторінка в історії селища. Ласкаво просимо вас до Чорного острова.